Тример, фарба і лезо. Набір майстрині Ірини для створення стильної патріотичної зачіски. Салон, що спеціалізується на сучасній техніці, відкритий для відвідувачів в одному з районів Вінниці.
Зараз ми робимо патріотичний малюнок, жовто-блакитний прапор з гербом України.
У перукарській справі Ірина Криворученко вже 20 років. Розповідає, на вивчення і вдосконалення техніки hair tattoo пішов приблизно рік.
Відколи почалась війна, саме таку стрижку багато бажаючих. Коли я почала це робити, у нас в Вінниці мало хто це робив.
Майстриня не втомлюється розвиватися у професії. Декілька років тому отримала перші змаганнях зі свого ремесла.
19-20 рік два рази підряд золотий призер чемпіона України.
Георгій не перший юний клієнт Ірини. Таких до неї приходить багато. Каже, всі по-своєму унікальні.
Наші діти вінницькі справжні патріоти, вони підтримують багато в кого з дітей. Батьки на війні захищають нашу Україну. І, мабуть, таким чином вони намагаються підтримати.
Бажаючи змінити стиль, в основному діти, але приходять і дорослі відвідувачі.
Вони вірять в перемогу, те, що все буде добре, Україна переможе. Вірять в Збройні Сили України. Патріоти.
Кілька вправних рухів лезом, пензликом і новий образ готовий.
А як вам результат?
Подобається.
Клієнт задоволений, а майстер може похизуватися ще одним витвором мистецтва у своїй колекції.